У Черкасах відзначили День української державності. Під час врочистостей очільники області та міської влади вручили нагороди родинам загиблих воїнів. Відзначили також військових та цивільних, які доклали зусиль у справі захисту та розбудови країни. Подробиці у сюжеті.
У Черкасах вдруге відзначили День української державності. Врочистості відбулися у сквері Богдана Хмельницького. Захід відвідали черкащани, військовослужбовці, поліцейські, представники влади та духовенства. Розпочали з хвилини мовчання на честь полеглих за волю та свободу держави. З вітальним словом до присутніх звернулися представники влади.
Маємо тисячолітню історію нашої державності. У нас є і власна мова, і власні тисячолітні традиції. Ми дійсно незламний народ, ми це доказували протягом багатьох століть і сьогодні.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили старшого сержанта поліції Мазуренка Віктора Олександровича та лейтенанта поліції Пустовіта Михайла Миколайовича. Нагороди правоохоронців, які загинули під час розмінування Херсонщини, отримали близькі героїв.
Сьогодні, в новітній час нашої незалежності, з тридцяти років десять років триває війна, яка стала особливо кривавою і смертоносною в останні роки. Це війна, в якій весь український народ об'єднався заради однієї мети – нашої перемоги.
Відзначили й захисників, які доклали зусиль в оборону країни в період війни. Гідну пошану за небезпечну працю отримали також поліцейські та рятувальники. Не забули й про освітян і діячів культури. Окрасою заходу стали виступи юних черкасців.
Історія перемог – це історія нашої єдності. І ми повинні пам'ятати свою історію, знати свою мову, знати свою культуру і пам'ятати, що ми нащадки великого українського народу.
Головний меседж заходу – українська держава має багаторічну історію боротьби, і якими б не були вороги, їм не вдасться зламати нашу силу і міць. Владислав Бодринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».